От, я встиг записати на диктофон лише звуки репетиції параду воєнізованого формування, яке називається Республіканська гвардія, на площі Леніна. Наступного ранку їм мали вручати бойові знамена. От. Парад відбувався під звуки маршу за піснею «Этот день Победы». Ходили люди у військовій формі, в блакитних беретах. І уже пізніше я побачив, що десь там ще на площі Леніна, але далі, далі, далі стояв один танк, стояли, здається, два чи Б Т Р, чи Б Р Д М і вантажний автомобіль у зеленому кольорі. Чи вони теж були частиною репетиції параду, чи стояли там завжди, чи з якоюсь патрульною метою були, я не знаю. Десь, я би сказав, людей сто, може більше, спостерігали за репетицією параду, як це роблять в усьому світі. І коли в Києві репетирують парад, то теж збираються люди подивитися. От. І це ще одне нагадування того, що, по-перше, якою б не була суть процесів, їхня форма зберігається дуже подібною де завгодно. По-друге, під час цього конфлікту і цієї війни відбувається дзеркалення. Відбувається дзеркалення поведінки і ставлення одні до одних. От, скажімо, в наших засобах масової інформації, і, до речі, після цієї моєї поїздки мені не раз доводилося чути, ну навіщо ти їдеш з ними говорити і так далі, там все вирішують московські маріонетки, російські маріонетки, без а, там санкцій з Москви вони нічого не зроблять. Але якщо послухати ту сторону, то у нас все вирішують американські маріонетки, які без санкцій з Вашингтона нічого не зроблять.
Ну, это точно, <laughs> да, абсолютно.
Так? Так. Дзеркалення. Друге. А вони називають нас, ну вони, не всі вони, я маю на увазі, та, те, одна з тез, запущена з самого початку, фашисти нас називають. Ми проводимо паралелі, скажімо, знову-таки, коли йде обговорення, чи варто з ними говорити, чи варто українським журналістам туди їздити, у нас лунає аргумент, а чи поїхав би радянський журналіст до ставки Гітлера і так далі. Дзеркалення. І таких прикладів ми можемо набрати скільки завгодно. Більше того, от вчора, скажімо, я дивився випуск новин на одному з українських телеканалів. Я не стану називати чому, який, тому що мені здається, і ми це незабаром перевіримо, що подібна, подібна інтонація буде притаманна багатьом телеканалам. Йшлося про те, що росіяни почали завдавати авіаударів у Сирії. На що було звернуто найпершу увагу? На те, що били по мирних кварталах і гинули мирні люди.
Ми використовуємо той самий аргумент, який проти нас використовує та сторона. Дзеркалення. І поки, мені здається, ми будемо одні на одних от такий, та, ти про мене сказав таке, наш тобі у відповідь те саме, доти ми ніколи не досягнемо не те, що порозуміння, а розуміння. Чому одна сторона, чому люди на тій стороні і на нашій стороні поводяться саме так, як поводяться.